До ка пе і завітала незвичайна гостя – україно-японська актриса, поет та публіцист Наталя Морозова-Шимада. Вона розповіла про особливості життя країни вранішнього сонця – Японії. А зараз ходімо поспілкуємося з нею особисто. Таки, ви вже десять років живете між Україною та Японією. Які особли...
дванадцять.
дванадцять. Які особливості життя і що вам найбільше подобається в житті там і тут?
Ну, по-перше, так відразу, ну, я буду намагатися. Е, не, не агресивний соціум. Е, люди доброзичливі. Я не можу сказати, що відкриті, тому що це інша ментальність і інші філософські погляди, але пацифісти, якщо можна так сказати. І подобається не агресія.
Як відпочивають японці?
Дуже по-різному, це залежить від вікових категорій. І всім, всі можуть знайти свої майданчики для відпочинку. Я знаю багато прикладів наших українок, котрі живуть, ну, я живу, наприклад, більше десяти і живу на дві країни. Дуже е, важко, але це мене не виправдовує <laughs> вивчити мову на такому рівні, щоб спілкуватися не на рівні продуктового магазину і е, парковки, так, машинної. Е, але е, треба е, це, цим займатися регулярно. Якщо за годину е, вистави тут е, можна в маленькому театрі професійному отримувати сто шістдесят гривень, то там я, наприклад, отримала за годину сто шістдесят доларів. Тобто озвучка в нас це до кризису було сто вісімдесят — двісті гривень, там рівно в десять разів більше, якщо там перерахувати на долари. Тобто все, різниця дуже велика, не дивлячись на те, що і ем, ціни на продукти високі.
Тобто різниця велика.
Ну, я е, не знаю, як лікарі багато отримують, науковці отримують багато.
А загалом рівень життя високий?
Е, в них є, є е, середній клас, в них нема великої різниці, тобто, е, певно, що в них є олігархи, і, але олігархи дають життя і іншим. В планах продовжувати. Е, так, я, я...
Ви граєте спектаклі там, так? Українські вистави.
Українські вистави. Я граю українські вистави, але щодо, я знайшла нішу, де я цікава і кому цікава українська культура там. Тобто це вищі учбові заклади, це студенти, це викладачі, тобто це інтелігенція, це еліта, котра себе нормально почуває в Японії, тому що вона відноситься до середнього класу і вона захищена соціальними пільгами, гарними зарплатами і,
Ваш чоловік підтримує вас?
будемо казати так, це дуже складне запитання, тому що жінка має Е, Встигати і бути домогосподаркою, і е, намагатися втриматися рівень е, тої кар'єри, котрий я мала в Україні. Е, Але він, е, коли дуже важкі в мене періоди, він, е, він мене підтримує. Тобто і сьогодні, коли я йшла до вас на зустріч, він мені сказав по-японськи «Хай камбате», що значить «старайся». І це коли він навіть одне таке слово каже, бо він знає, що я йду в один з шановних закладів України, столичний інститут, і він розуміє, ну, всю степень відповідальності, всю ступінь, то він вам, вам передає привіт студентам, і він мене дуже просив, щоб я якісно провела з вами бесіду. Нашим студентам терпіння, наснаги в навчанні і не зраджувати себе. Оце мої головні, і я пишаюся нашою молоддю. Вона така ж гарна, така ж креативна, як і в Японії, і молоді змінюють світ. Ось.